На центральній алеї міста Вльори. Отут є така мечеть. Вхід тільки з покритим одягом.
Да, має бути довгий рукав у дівчат і довга спідниця, у чоловіків може бути футболка, але не такий халат.
Ну, ми, на жаль, не зайшли, тому що їхали з ручного покладу, ще юбки брати і таке.
Ні, ну спідниця то довго можна організувати, а от на довгому рукавами це вже треба.
По дорозі зробили свій висновок, що якщо ви більш полюбляєте море, то в центрі брати, ну, житло не варіант, що до моря буде досить ну, далеко йти, а в центрі подивитися, ну от старе місто, зараз мечеть, все.
Житло взагалі не варіант. Єдине, що є.
Ну, тобто ви можете ближче до пляжу собі спокійно брати і так от зраночку колись захочете прогулятися по центральному місту, та й все. Нічого тут. Ну, парк, наверное, мабуть, щось якийсь будемо йти, да? Через парк.
Да, що через парк піде.
Великий трафік тут.
Дуже великий, я навіть прям вражена.
Угу. Немає, ну, ми не побачили жодного транспорту їх місцевого, можливо, більше до нічого.
Не автобусів, не розвозок, нічого не було.
Тобто всі їздять на велосипедах, на електросамокатах і на машинах.
Ти куди?
А, нам сюди, да?
Так, нам.
Чистеньке доволі місто зранку, вже стоять поліцаї,
А тут якась офіційна будівля, що ми через треба.
всі п'ють каву, місто просипається, виходить мафія.
Ага.
О, почалося.
А, ще один такий нюанс. Можна спокійно переходити дорогу, вас скрізь пропустять. Головне, навіть у нас було кілька випадків, що поруч не було пішохідного переходу, але ми переходили вже там, де було зручно, і машини все одно зупиняються і пропускають тебе. Тобто це взагалі тут не проблема, не бійтесь, ідіть сміливо, просто якби бути трошечки уважним, як в принципі скрізь.
Нічого собі. 1912 рік. Це рік, наскільки я пам'ятаю, можливо, помиляюся, тоді, коли країна стала вільною, ну, тобто, да, незалежною, да.
Незалежно?
Тому що вони були багато років під окупацією італійців, турків. Нам зараз прямо йти, да, до старого міста. Але чогось
Одне можемо сказати одразу. Якщо ви хочете приїхати з точки А в точку Б по центральній дорозі, у вас такого не вийде. <laughs> Треба пішки пілякати.
пішки, да.
Бо жодного автобуса взагалі не бачили.
От,
Ми вже ходимо більше години.
тому самі розумієте, навіщо брати якісь номера в центрі, якщо ви любите пляж? Ні, ну якщо просто ви любите поїсти, погуляти по місту, то да.
Просто капець.
А так, О, дідусі їздять на велосипедиках. Щось таке строять, мабуть, як готель. От ми прийшли, пам'ятку побачили цю пам'ятку незалежності, пам'ятку мечеті і, в принципі, все. Ну, я маю на увазі, що
Архітектура не балує.
так. Тут балує море.
Вон ще один пам'ятник.
Це старе місто. Місто Вльоре. Тиша, спокій. Краса. Така якась романтика. Я романтик просто, тому для мене це романтика. Взяти книжечку, каву і про щось тут помріяти. Наприклад, про віллу во Вльорі, <laughs> про яхту. Але молодці, доглядають і зробили такі от. Я так думаю, що тут, здається, кімнати. Скоріш за все.
Тут готелі, тут виставки зроблено, тут арт-виставки, тут прям написано.
Похоже також на золоту вуличку в місті Празі.
Ну, да, я тут все сама.
О, тут от можна взяти кораблика, екскурсії, мабуть. Котенятка.
Глянь, які котеня.
Ще чуть-чуть дикуваті вони. Напевно.
Ей, там велосипед взяти.
Вона невеличка, ця вуличка. Вам достатньо буде, думаю, хвилин 30, щоб пофоткатися, походити.
По всіх ракурсах, да?
Так. Ми звідтіля вийшли.
М? Вони теж ходять фоткатися, немає де розогнатися спокійно.
Морозиво можна поїсти, піцу. Що тут маленький, он даже навіть якийсь маркет.
Я на сім'ї поїхали.
Бистро гриль. Але зранку всі п'ють каву.
Може приходити капець в який ранок.
Я так розумію, нам зараз повернути потрібно буде наліво, і там може щось якесь місто є. Чи це все? От якщо ми повернемо наліво, можливо. От сюди ще. Я думаю, заглянути.
По колу.
Це не старе місто, це стара вулиця, вона одна єдина і все.
Ну, можна і так сказати.
Тобто півгодини то забагато. Мені подобається ця ліпнина на стіні.
Зараз ми повернемо, подивимося, як там все виглядає. Щось ми. Ну да, в принципі, все. В принципі, все. От я просто пройшлася, вам показала всю цю вуличку. Це дійсно не старе місце. Хоча, можливо, мають на увазі вон ще сюди зайдемо, да, навпроти.
Ще сюди зайдемо.
В принципі, да, дві вулички друга проти друга, тут вистачить півгодинки походити, подивитися. А ми сюди йдемо. Ну, добре. Йдемо та йдемо. Йдемо. І зараз я вам покажу другий ракурс через дорогу.
Єврейський квартал?
Можливо.
Судячи по зірці шестикутній, то єврейський квартал.
Можливо.
Я ще не здивуюся.
Ну, тут я хотіла щось побачити. Ну, це, можливо, вони хочуть їх також зробити кольоровими, тому що багатий, ну, дуже схожий такий стиль, але тут я бачу більш магазинчики, якась індустрія салону краси.
Так, це одиничний було якийсь ремонт роблять.
Ну, в принципі, все. В принципі, все. Все. От годиночок.
Годинником.
І все.